Вітаю вас! Мене звати Діана, і я журналістка проекту «Всеосвіта».
А мене звати Юлія Вишницька. Мене запросили з університету Бориса Грінченка. Я викладаю на кафедрі світової літератури, доцент кафедри світової літератури Інституту філології. Я докторка філологічних наук, доцентка.
І ми будемо говорити про мовні витребеньки. Юлія, я, власне, хотіла розпочати сьогодні із, якось привітатися «добрий день» чи «доброго дня». І я так замислилася, а як же правильно? Все ж таки добрий день чи доброго дня? Ми щодня вітаємося, але якось я не задумувалася над цим, де істина.
Угу. Я думаю, що не випадково ви замислилися, тому що навіть от в середовищі науковців зараз точаться суперечки. Як же правильно? Доброго дня чи добрий день, доброго вечора чи добрий вечір.
Угу.
І це пов'язано, мені здається, із тим, що і ті, і ті науковці, вони знаходять свої аргументи правильності своєї точки зору. От, наприклад, перші, я їх умовно назвала не їх, а цю точку зору традиційною точкою зору. Що кажуть науковці, що сповідують традиційну точку зору? Є така позиція, що ми вітаємося доброго ранку, але добрий день або добрий день, добрий вечір або добрий вечір. Навіть Грінченко у своєму словнику подає одне таке цікаве слово, я його знайшла, от, коли передивлялася. І у нього є таке слово «добрий досвіток». Так, ось словник. Приветствие, употребляемое только ранним утром, на рассвете. Так от, повертаючись до цієї суперечки серед науковців щодо добрий вечір, доброго вечора і таке інше.
Так.
Існують повні і стягнені форми. Я вже про це сказала, стягнені форми добрий день, добрий вечір, добрий досвіток, добраніч – це теж стягнені форми.
Угу.
До речі, що цікаво, що, можливо, ви помітили, що от саме оці стягнені форми, так само як оцей добрий досвіток, рідко використовують.
Так.
Так? Можливо, угу.
От, власне, в розмовній мові такого рідко почуєш.
Я думаю, що це пов'язано із тим, що добрий день, добрий вечір, якоїсь такої урочистості надає це слово. Друга позиція – це науковці, які кажуть, що варто йти за аналогією. Якщо ми кажемо «доброго ранку», і ми ніби бажаємо, зичимо, щоб ранок був добрий у тієї людини, з якою вітаємося, то чому ж нам тоді не
Так.
Бажати людині, не зичити людині доброго дня, доброго вечора, доброї ночі. І тому от оці прихильники цієї точки зору, в мене є колеги, які завжди використовують саме цю форму доброго дня.
Я, якщо чесно, так само.
Так? Ну, я до традиціоналістів <laughs> належу, якщо говоримо зараз. Звичайно, що ми не просто вітаємося з кимось, а ми ніби десь там приховано, імпліцитно зичимо людині добра.
Мгм.
Але на противагу такому розумінню інші дослідники, зокрема Олександр Пономарів, вони кажуть, якщо ми хочемо сказати, що ми бажаємо людині доброго ранку, то варто просто додати дієслово «бажаю» або «зичу» і займенник «вам», «тобі», таке інше. Є, звичайно, ще дуже багато стилістично маркованих, цікавих привітань, і я їх надибала у книжці Світлани Богдан
Мгм.
«Мовний етикет українців, традиції і сучасність». От там, ну, ви знаєте, здоровенькі були, звичайно, Бог поміч. І дуже цікаве для мене, хто ти, чужинець чи гість? От таке привітання, так, дуже цікаве.
О, да.
Ну, я думаю, що варто знати, що є і така точка зору, є і така. Я схиляюся, наприклад, до першої точки зору. Я завжди вітаюся доброго ранку, добрий день, добрий вечір.
Але, тобто, це не буде помилкою, якщо ми будемо говорити або так, або так.
Я думаю, що не буде. Я думаю, що ні.
Мені хотілося ще от поговорити про звертання. Я якось читала таку статтю однієї філологині, я, на жаль, не пам'ятаю її прізвище, про те, що є дуже багато звертань до незнайомих людей, такі як там чоловіче, або там жіночко, дівчино і подібні. І вони навіть не емоційно, а якось стилістично забарвлені. Вони так чи інакше вказують на вік, і ти вже задумуєшся, а тобі звернутися жіночко чи дівчино? І тому дуже гарно, що в українській мові є такі звертання, як пан, пані і панно. От хоча панно, я, якщо чесно, ну чесно, я ніколи не чула такого звертання, от власне в розмовах.
Мгм. Мгм.
А от пане, пані, ми зараз все більше використовуємо, але в той самий час я доволі, ну, не часто, але деколи я бачила такі реакції, чого ви мене паном називаєте, який я вам пан.
Мгм. Мгм.
І от такий теж...
Дуже цікава тема, ви порушили дуже цікаву тему, і мені здається, що зараз ми є свідками дуже такого, мабуть, болісного процесу повернення праукраїнських етикетних форм. Зараз я хочу навіть це довести.
<laughs> Дуже цікаво.
<laughs> Ну, за допомогою, звісно, що підказок науковців, які займалися цією темою. Скажіть, от який у нас, як ви вважаєте, чому у нас виникають такі негативні асоціації зі словом «пан»? Як ви вважаєте?
Мені здається, це от особисто в мене це викликає асоціації із літературою шкільною, де пан був, і панство, і пани були злі.
О, абсолютно воно. Це воно і є. Тому що у нас десь сидить такий якийсь імперський іще контекст, імперський чи, можливо, колоніальний контекст, де слово «пан» це дорівнює експлуататор, пригноблювач.
Угу.
І, звісно, що це все відклалося у нас на підсвідомому рівні, і тому, можливо, зараз відбувається процес, борються два начала – імперське, колоніальне і національне. І тому цей процес такий болісний. Звісно, що не завжди пан це був експлуататор і пригноблювач, тому що кілька тисячолітня історія України, вона говорить зовсім інше, що слово «пан» мало зовсім іншу таку дуже позитивну і приємну конотацію. І це ми можемо знайти, дуже-дуже багато є підтверджень цьому, зокрема в українських народних піснях і в інших календарно-обрядових текстах.
Ага.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Як ви думаєте, яка тут семантика, яку семантику закладено в ці слова?
Ну, це, мені здається, якесь шанобливе ставлення.
Абсолютно правильно, так.
І пан як хазяїн.
Ще. Як господар, так.
Так.
В історії України були часи закріпачення часи гноблення людини людиною. І тому слово «пан», воно ніби набувало зовсім непритаманних йому від початку негативних конотацій.
Угу.
І тому слово «пан», скажімо, в часи кріпацтва, це вже і був експлуататор, пригноблювач, і, звісно, що ніякої позитивної конотації таке слово не могло мати, а лише відштовхувало.
Да.
І також часи Радянського Союзу. Дуже чітке протиставлення пан, значить він багатий, значить він куркуль.
Куркуль.
Так, і це все теж відкладалося. Таким чином відбувалося в нашій психіці, в нашій голові десь на якомусь, знову-таки, підсвідомому рівні нашарування двох позитивного і негативного. Позитивне – це суто наше, власне, українське, прадавнє, яке сягає коріння тисячолітньої історії. Бо підтвердження, знову-таки, я й повторююся, ми знаходимо в народній творчості.
Так.
Дуже ще цікавий такий момент. Я думаю, що ви, знаючи давню грецьку міфологію, можете зараз тут ще знайти в нашому слові «пан» ще один струмінь.
Ну, тобто це, я єдине, що я точно не можу згадати, хто це був, але я пам'ятаю, що це міфологічний персонаж, який був в лісі, він жив,
Античний струмінь. Ага. Бог, ага, це Бог, ага, ага, так.
і були в нього такі, він нібито на козла схожий був. Чи я помиляюсь?
Угу, ні, все правильно, ви описуєте пана, давньогрецького бога, що саме слово пан давньогрецькою означає усе.
Ага.
От слово усе.
Ага, усе.
Угу. І це Бог, покровитель усього живого, одухотвореного світу, усієї природи. Тобто це Бог якби був розлитий по всій живій одухотвореній природі. Як ви думаєте, знову-таки, яка конотація жива одухотворена природа?
Звісно, тільки позитивно такий і настрій, і атмосфера якась одразу в слово в самого така дуже добра.
Угу. Так, теж з вами погоджуюся. І є така дослідниця Докія Гуменна, у неї є книжка «Минуле пливе в прийдешнє», «Минуле пливе в прийдешнє».
Дуже незвична така.
І вона, так. І дуже я знайшла дуже цікаве таке підтвердження того, що слово «пан» – це, звісно, давньо має дуже давню таку і позитивну, глибоку традицію в українській історії, в українській культурі.
Ну так.
Так от, вона доводить, що поряд зі словами, не те, що доводить, а вона знайшла написи на глиняних табличках, окрім слів вода, їсти, три, кістки або кості, хата, це все сакральні слова.
Угу.
Так от, окрім цих слів, ще було слово, яке?
Так. Пан?
Пан. Так. І отут, ну, от в цій книжці про це є.
Я не знаю, чому так вийшло, але в школі ми не вчили кличний відмінок. І коли я про нього дізналася років 15, в мене були такі очі, що?
Ого, ого.
Це було дуже дивно для мене, але зараз я дуже швидко його вхопила, проте здебільшого я його використовую все ж таки в письмовій мові, навіть якщо в месенджерах, а в розмовній мові не завжди.
Угу. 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 Угу.
І мої знайомі, вони теж не завжди використовують кличний відмінок.
Угу.
То це все ж таки як з ним бути?
Що з ним робити, так?
Так.
Я вам скажу так, відразу категорично, <laughs> що кличний відмінок в українській мові – це одна із найважливіших особливостей, один із найважливіших маркерів української мови. Це те, що його вирізняє з-поміж, наприклад, інших слов'янських, східнослов'янських мов, не слов'янських, а східнослов'янських мов.
Угу.
В білоруській, в російській мові немає кличного відмінка.
Так.
Звичайно, цей відмінок і є у мові латинській, казус вокативус. І я завжди, знаєте, так дуже радію, що в латинській мові і в українській, що в українській мові, як і в латині, <laughs> є оцей відмінок кличний.
Так.
Можливо, ви пам'ятаєте, от нова така дискусія, яка пов'язана із фільмом «Захар Беркут». Оцей фільм, що вийшов зараз, українсько-голлівудський.
Та-та-та. Угу.
І одна із таких негативних ніби, або одна із позицій, коли цей фільм не схвалювали, це наводили те, що відсутність кличного відмінка в звертаннях саме от в дубляжі.
Звертання, так.
Максим, бери Івана.
Я після цього фільму, <laughs> передивившись, він мене вразив насправді, прийшла, взяла Івана Франка, перечитала Захар Беркут і, звісно, що у Франка є кличний відмінок. Оцей відмінок, він, ну, дуже такий древній відмінок, дуже важливий, і нехтувати ним я б не радила. Я б дуже не радила. Є книжка у дуже цікавого такого науковця, лінгвіста Бориса Антоненка Давидовича, вона називається «Як ми говоримо». Так от він обережно там закликає: не слід уникати без усяких на те підстав цієї особливості нашої мови. Звертання, насправді, воно притаманне усім стилям мовлення, незалежно від того, це розмовний стиль чи це офіційно-діловий, художній стиль. І те, що ви кажете, що ви зазвичай використовуєте в письмовому мовленні, так?
Ну, більше, так.
Здебільшого, так? Ну, можливо, це те, що ви ще не звикли його проговорювати, так.
Проговорю.
Якщо ви один раз скажете, то <laughs> далі потягнеться хоча б в домашній такій атмосфері, там, мамо, Оксано, Марино, от
Так.
такі форми. Культура мовлення, зокрема, простежується і в тому, як мовець використовує цей кличний відмінок. Якщо він нехтує, значить, уже він не дуже добре знає українську мову. Якщо він його активно використовує, це свідчить про те, що все гаразд із мовою.
Угу. Я дуже дякую вам за розмову, і я дякую всім, хто це дивився.
Дякую.
І я сподіваюся, що наступна наша тема стане для вас не менше цікавою.